Окунутися в експериментальні дані, відчути себе учнем. Пам'ятаю, що коли була ученицею, я теж сідала за лабораторний практикум і думала: боже, як же його зробити, як же воно важко. А зараз ми з іншого боку, з іншого фронту, і тільки іноді буваємо в ролі учнів. Наша мета – провести та пояснити демонстрацію руху біконуса залежно від куту розхилу рамки. Нам дана рамка, якщо на неї подивитися, з одного боку в неї є цвях, який фіксує її, вона може до певного кута, тобто не на всю можливість, а до кута 100 градусів розгортатися. З другого боку, в неї є невеличкі виступи, які теж можна було б використати. Но якщо проводити вимірювання руху біконуса, у нас біконус, то краще використати той випадок, коли у нас плоска поверхня, і він спокійно прилітає, і ми можемо слідкувати за рухом біконуса. Значить, біконус, враховуючи, що у нас створки мають різну товщину, буде йти по похилій поверхні. І на початку буде мати потенціальну енергію МГH, де это масса біконуса, а H – это висота центра тяжения біконуса над поверхнею стола, на якій ми проводимо ці експерименти. А потім ця енергія МГH перетворюється в кінетичну енергію, він розганяється, і частково в енергію обертального руху, тому що з'являється така ситуація, що конус, падаючи, буде мати фіксовану точку верхівки конуса, одного із конусів, куди він падає, і це буде якраз опорна координата, яка покаже, куди полетів конус. Як же це завдання, яке достатньо складне, технічно виконати учню? Для цього треба розробити точний метод визначення кута, тому що залежно від кута розхилу, точний метод визначення кута між цими створками. Я їх назвала створками. Як це зробити? Якщо взяти транспортир і взяти гарну крейду, от, то у транспортира ми знаємо 90 градусів зверху.
Для нас буде цікавим ситуація, коли ми будемо вимірювати кут з цього боку, а виліт буде в правий бік. Зараз я покажу, що це таке. Це 0 градусів. Тут у нас буде десь 45. Я хочу сказати, що кут розхилу, коли зупиняється можливість руху по похилій площині, дорівнює 25 градусів. Тобто це кут, коли відстань між рамками дорівнює подвійній висоті двох конусів. Двох цих конусів. Тобто у нас буде експеримент від 0 до 25 градусів між иначе він просто вже не попадає на створ. І, ну, в своєму початковому положенні так-то можна провернути, але буде вже не перша висота. Тобто у нас кінетична енергія зміниться. І тут треба пригадати математику. От зверніть увагу. Значить, важко, тому що тут немає центрального кута, відстань між створками десь 9 мм. Тобто визначити точно кут по центру центральної гайки неможливо. Тому треба використати наступне. Ми розташовуємо одну створку паралельно нижній частині, тобто нульовому рівню транспортира. Для этого можна прочертити паралельні лінії, які зручні будуть при експерименті. Оці лінії я, от, наприклад, у мене три ситуації, чотири навіть провела ці лінії, які будуть допоміжними для розташування нижньої створки. Вот. Далі. І посмотрите, яка у нас ситуація. Якщо я розташую одну створку на паралельній лінії, на лінії паралельної транспортирному нулю, то друга створка, яка буде проходити через центр транспортира, буде мати кут нахилу, оцей от кут, який дорівнює куту між створками. Зрозуміло? Так. Значить, оцей от кут буде однаковий. Це елементарно чому? Якщо у нас вот эта пряма А параллельно прямой Б, А параллельно прямой Б, а пряма С лежить в той же самій площині, то це належить площині, в якій лежать эти дві прямые площині, однаковій площині, то кут між вот, А і С, оце вот пряма С, кут між прямою АС буде дорівнювати куту між Б і С.
И вот этот вот кут, который показывает лише частину створки, а это очень легко зробити з транспортиром, потому что он входит как раз в рамку. Він настільки чітко може бути поміряний, що я здивувалася резервом даної роботи, поэтому я дуже пишаюся цією роботою, мабуть, її Чернецький придумав. Чи не знаю. Потому що він полюбляє, потому що я відчуваю деякий почерк відомих всеукраїнських, всеукраїнсько відомих майстрів. От якщо у нас вот так от розташовані створки, то можна визначити, ну тут важко, я опять паралельно немножко сдвину, цей кут буде 26 градусів. Просто масштаби немножко відрізняються. І от, розташувавши таким чином на паперовому транспортирі вот эти створки, ці створки, можна чітко міряти кути, починаючи від 0 і 1 градусу. Вот це розходження, воно дало незвичайну точність, попадає в 1, 2, 3, 4 градуси. І, відповідно, цим градусом буде пересуватися мій конус, рух якого треба визначити. Тобто технологію визначення ми з вами засвоїмо. От зараз у мене кут 4 градуси. А от далі що робити? Траєкторію руху я спробувала зробити. Я вот этот цвях ставила строго под малюнок, визначала центр похили рамки. І слідкувала. Вот я кажу, чим зручно падіння, оно буде фіксовано, бо нікуди верхівка одного із конусів не зникає, тобто можна попасть, зрозуміти, куди потрапив цей конус. Зараз, бачите, вот это вот 4 градуса, они опять у меня попали в 4 градуса, тут появляется вот такий веер. Но веер такий своєрідний. З одного боку, правда, я мало робила експериментів по 1 градусу. 1 градус улетел почему-то далеко. 2 градуси було ближче. Но це можна зрозуміти із-за чого. 1 градус буде вище і буде мати більшу енергію. Висота буде більше, якщо створки, відповідно, будуть ближче одна до одної. Якщо їх розсунути, центр тяжіння знижується в висоті, і енергія, відповідно, загальна, яка початкова енергія, зменшується з одного боку. Поэтому якось було логічно, що перші вилетіли далеко при 2 градусах близько, но далі чомусь 4 градуси у мене стало скакати на рівні близькому до 2 градусів. Тобто такої закономірності не спостерігалося. Однак у нас завдання було пояснити, демонстрацію руху конуса залежно від кута. І ми чітко визначили, достатньо чітко, я кажу, з точністю, ну, буквально до півградуса можна вимірювати кут розгортки оцих от створок даної рамки. Давайте попробуємо ще. Правда, у мене один експеримент почему-то теж був дивовижний. Конус йшов вниз, а потом почему-то повернувся назад. <laughs> Тоже не зовсім реальна фізика.
А ну покажіть, а вдруг ми теж таке побачимо.
<laughs> Зараз ми подивимось. Чому? Причому кидок був, ну тут вот цвях. Он как-то, я его повела.
Ні, ви не кидайте, ви відпустіть. Знизу.
Так, вот он идет, но вот тут вот штырь, он не дает свободно падати. О, ну тут он взяв, пішов повороти робити, це ваш великий ход. Тут вот не будет уже стопора, он вылетит. Но и не будет тут штирків, які обмежують його положення. Он потрапляє тут в рамку. Поэтому в основному експерименти будуть такого характеру. Зараз сразу, щоб це використати.
Ну, поставте його трошки ширше. Поставте чуть-чуть ширше.
Ширше.
Поставте його ширше. Ні, отой, цю рамку поставте широко.
Так, я сразу скажу, я просто полишу, ну я кажу, я зроблю широко, но заодно сразу померяю кут.
Досить широко. Так. Поставили?
Я поставила на 12 градусів.
Все. А тепер послухайте нас. А тепер поставте його знизу. Поставте його просто знизу поставте. Не тут, знизу.
Вот так? Снизу?
От поставте. Ні, поставте.
А, то есть у нас рух может быть и в ту сторону. То есть мы просто вот так?
Ще ширше.
Но опять радиус выкидывает ще ширше. Давайте. Здесь він обертається. Значить, в чому ситуація? Дело в тому, що тут площа дотику збільшується, і сила тертя, відповідно, і плюс висота невеличка стає, бо центр тяжіння опускається нижче, поэтому нахил стає, якщо порівняно з центром тяжіння, нахил цієї фігури буде ще менше, тобто зовсім незначний нахил, якщо взяти поверхню, ну, якусь плоску поверхню, яку ми з вами можемо проєктувати, то цей нахил буде взагалі незначним. Це нахил равнозначний 1 градусу. Бачите, по этой поверхні він викочуватися не буде. Тобто тут буде мінімальна висота, мінімальний запас потенціальної енергії, тому він навіть не хоче рухатись.
А внизу.
Хоча рухається зараз назад.
Поставте його внизу.
Внизу. Трошечки назад, повернувся назад. Повертається назад однозначно. А потом соскакивает. Есть поворот. Так, слухаємо, Владимир Федорович. Во!
Вау!
Вот так. Тобто ми з вами спостерігаємо ще от таке явище. Вот оно. От, мабуть, чого ми чекали і разом з вами відповідно знайшли. Я кажу, в мене були ситуації, коли воно поверталося, але починаючи рух з висоти. Тут невеличкий кут, но кут не між створками, між створками великий кут, а кут між невеличкий кут між центром тяжіння і горизонтальною поверхнею. Тобто це випадок, коли зовсім незначна сила тяжіння, вернее, енергія, потенціальна енергія, але вона нам дає дійсно дивовижні ефекти. І дійсно у нас все з вами вийшло. <laughs> Так. Я розробила відповідно для учнів роботу технічного і дуже простого в виконанні вимірювання кута між створками, от такого достатньо точне, якщо говорити про кут рамки. Які у вас питання?
Завершили?
А?
Завершили?
Я завершила.
Повідомте суд. Відповідь завершена. У мене запитання до вас.
Відповідь завершена.
А сутність фізичного явища в чому?
Так, сутність фізичного явища. Давайте дійсно поміркуємо. Унікальне явище. На жаль, я кажу, в мене воно вийшло, але я була відповідно зайнята кутами, подумала, може, це у мене якийсь дивовижний елемент, хоча, дивіться, бачите, воно не завжди виконується. Тут от назад. Це ще й залежить від місця розташування, так?
Ну, це ви відповідаєте на це питання, що ви хочете. Я просив вас відповісти. Сутність фізичного явища.
Я зрозуміла. Сутність, мабуть, фізичного явища зв'язана ще з моментами обертання фігур. Це обертальна фігура, відповідно, тут з'являється момент інерції, але і момент інерції ми не проходимо в школі, відповідно. Поэтому давайте поміркуємо момент інерції. Центр тяжіння в даній ситуації. Центр тяжіння. Якщо ви дивитеся, у нас конус, у него центр тяжіння в цьому місці, тут точка опори, тут виникає нестійка рівновага. Відповідно, якщо нестійка рівновага, причому враховуючи, що кут незначний, запас енергії незначний, тому тут за теорією вірогідності поворот що за годинниковою стрілкою, що проти годинникової стрілки буде мати однакову вірогідність. Із-за того, що незначний запас потенціальної енергії, вот, ну, я маю на увазі вот эти вот точки, вони знаходяться дійсно в нестійкій рівновагі, однозначно, да, це лише один дотик.
Хоча, бачите, не завжди. Зараз подивимось, давайте. Воно здесь.
Якась цікава потенціальна енергія, то вона зменшується, то вона збільшується, то вона змінюється.
Но потенциальная энергия из-за чего збільшується? Если раствор больше, опускается нижче центр тяжения.
Це подібне на магію.
А?
Це на магію подібне.
Це не відповідь однозначно на суть явища.
Ще запитання, прошу. Дякую.
Однозначно идет по підніманню и это.
Валерій Яковлевич.
И что у нас?
Дякую, я зрозумів.
У нас идет процесс збільшення потенціальної енергії, якщо рухається вгору.
Я зрозумів відповідь на своє запитання.
Все, дякую.
Дякую. Валерій Яковлевич.
Скажіть, будь ласка, ви прозвучала така річ, що потенціальна енергія во що-то перетворюється. А во що перетворюється потенціальна енергія? Чого?
Біконуса.
В кінці руху, ви сказали, в кінці руху.
В кінці руху.
Що перетворюється?
Ну, в кінці руху, коли воно починає рухатися тут по колу.
Ні, ні. Вот ви поставили ваше біконус.
Так, я поставила біконус.
Він почав рухатися. Ви сказали, що потенційна енергія цього біконуса перетворюється в іншу.
Потенціальна. Да, в кінетичну, бо він став рухатись, в кінетичну.
Є Кінетична чого? Якого руху?
Енергію конуса.
Якого руху?
А?
Якого руху?
Кінетичну енергію поступального руху центра мас даного конуса.
І все?
Ну і в обертальну енергію, потому що тут йде момент обертання.
Як розподіляється це?
І
Як ця енергія розподіляється між кинетичною енергією поступового руху і обертального руху?
як вона розподіляється, відповідно? Ну, давайте.
В яких співвідношеннях?
Вот это співвідношення можна, в принципі, обчислити. Значить, енергія у нас кінетична енергія руху МГH дорівнює МВ квадрат поділити на 2 плюс енергія обертального руху. Ну, це позашкільна програма. Підкажіть мені формулу для енергії обертального руху.
Момент инерции на квадрат угловой скорости, деленный пополам.
Ага, на квадрат кутової швидкості. Момент инерции – это масса помножити на радиус в квадрате, да?
Це для точки. Це для точки.
Это для точки момент инерции?
Ну там і омега квадрат на 2. Ну це за
Так, і помножити на радіус, да? І на що?
Ніхто не
І поділити на омегу. Омега квадрат.
Леонідович, вам відповіді.
Поэтому, визначив швидкість, а швидкість можна відповідно знайти вот эту енергію обертального руху.
Дякуємо. Чи є ще запитання?
Ну, я кажу, це виходить за рамки програми школярів, і я, от, відверто кажучи, таке обертання ще не проходила.
Дякую вам. Час вичерпаний. Дякую вам за доповідь. Вам Мала академія наук і журі дарує обладнання для того, щоб ви мали можливість використовувати в школі. Обов'язково використайте бортовий конструктор.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Ну, конечно, <laughs> ситуація цікава, я кажу, мабуть, отвлеклась, що треба було врахувати, що он у меня закрутился назад. Ну, один раз за всі експерименти, за 50 експериментів. Ну, я на малий так почала.
Дякую.